Добрий раночок. Добрий. Можете помахати мені у відповідь. Дякую. І ми сьогодні коло, яке щодня з дітками розпочинаємо, і кажемо такі речі. По-перше, як вас звуть? Ну, наприклад, якщо я Світлана. Далі одне слово, чи це асоціація, чи ваша характеристика про себе. І продовжіть речення. Якби я була квіточкою, то. І так, і я Світлана, активна. Якби я була квіточкою, думаю, це була б ромашка.
Доброго ранку, я Анна. Цілеспрямована. Якби я була квіточкою, то я була б трояндою.
Я Інна, активна. Якби була квіточкою, обов'язково була б червоною трояндою.
Я Світлана, доброзичлива. Якби я була квіточкою, я була б тюльпаном.
Я Діана, спокійна. Якби я була квіточкою, була б тюльпаном.
Мене звати Ольга, я толерантна. Якби я була квіточкою, то червона троянда.
Мене звати Наталія, я творча. Якщо б я була квіткою, я була б волошкою.
Доброго ранку, мене звати Тетяна. Я позитивна. І якби я була квіточкою, то, мабуть, була б червоною трояндою.
Мене звати Надія, я смілива. Якщо б я була б квіточкою, то я була б трояндою.
Мене звати також Надія. Справедлива. Якби я була квіточкою, то, звичайно, була б трояндою. Будь-якого кольору.
Доброго ранку. Мене звати Ксенія, я енергійна. Якби я була квіточкою, я була би кульбабкою.
Доброго ранку, мене звати Світлана. Я справедлива. Якби була квіточкою, була б тюльпанчиком.
Доброго ранку, мене звати Галина. Гвоздика, відповідальна.
Доброго ранку, мене звуть Олена. Я креативна. Якби була б квіточкою, то я була б маком.
Вітаю всіх, я Алла. Я пунктуальна, а якби була квіточкою, то, мабуть, би була ромашкою.
Доброго ранку, я Наталія. Якби я була квіточкою, я була б хризантема.
Доброго ранку, мене звати Жанна. Я доброзичлива, відповідальна. Якби була квіточкою, була б тюльпаном.
Доброго ранку. Я активна. Якби я була квіткою, то я була б ромашкою.
Доброго ранку, мене звати Світлана, я врівноважена і творча. Якби я була квіткою, я би була би хризантемою.
Доброго ранку, я Тамара. Я справедлива, врівноважена. Якби я була квіткою, то я була б трояндою.
Доброго ранку, мене звати Ірина. Якби була квіткою, була б білою трояндою.
Доброго ранку, я Тетяна. Відповідальна, як була би квіткою, то хризантема.
Доброго ранку, я Оксана. Я оптиміст. Якби була квіткою, то була б еустомою.
Доброго ранку, я Ольга. Я прямолінійна. Якби була квіткою, була б гортензією.
Доброго ранку, я Катерина. Якщо б я була б квіткою, я була б орхідеєю.
Всім гарного дня, я Людмила, я енергійна, і якщо б я була би квіткою, я була би, звичайно, ромашкою.
Доброго ранку, я Дар'я. Я спокійна, і якби я була квіткою, я була б ромашкою.
Доброго ранку, мене звати Вікторія. Я відповідальна. Якби була квіткою, я була б фіалкою.
Доброго ранку, мене звати Олена, я пунктуальна, відповідальна. Якби була б квіткою, була б підсніжником.
Добрий ранок, мене звуть Олена. Я весела і справедлива. Якби була квіткою, то була б трояндою.
Я Тетяна, творча, якби була квіткою, була б жовтим тюльпаном.
Я, колеги, хочу вам всім подякувати. Дивіться, який чарівний букет ми зібрали ось тут у Доброславі. Оплески вам усім, чудово!